Хочу сьогодні розгорнути тему гри. Дуже люблю цю тему, дуже багато люблю про неї говорити. Маю безліч прикладів про різні цікавинки гри з аутичними дітками. І от один із таких дуже-дуже важливих моментів, коли ми говоримо за гру аутичної дитини, це спецінтереси. Можна називати по-різному, спецінтереси, загально прийнята назва, можна назвати простіше улюблена тема. <laughs> І те, що дитину захоплює, можна навіть сказати хобі. Ми по-різному називаємо те, що нам дуже-дуже подобається. І от у аутичних діток у них дуже часто є якийсь такий дуже сильний, стійкий інтерес до якоїсь теми. І почну тут наводити просто купу прикладів про те, як можуть виглядати спецінтереси і як правильно дивитися на спецінтереси аутичної дитини, що з ними робити, як до них ставитися. Я часто читаю відомого спеціаліста по аутизму Білла Нассона, і він сказав якось таку фразу, що сама велика помилка в терапії аутизму – це забороняти дитині спецінтереси. А друга велика помилка – це не використовувати спецінтереси дитини для її розвитку. Тобто спецінтерес – це те, що може бути величезним поштовхом і підґрунтям для розвитку безлічі корисних навичок аутичної дитини. Ну, наприклад, <laughs> є от у мене такий хлопчик, який дуже любить сміттєвози. Звісно, в нього вдома є іграшки сміттєвози. Також сміттєвози можна розмальовувати в розмальовках, можна вирізати їх з роздруковок на принтері, можна читати про них книжки, можна писати про них розповіді, можна повністю розібратися з темою сортування сміття, можна, щоб дитина далі пішла, наприклад, в розвиток моторики або якихось домашніх побутових навичок. Це натягнути сміттєвий пакет на відро, потім, коли відро наповнилося сміттям, обережно зав'язати той пакет, витягти його, віднести на вулиці до відповідного сміттєвого баку, викинути. І з величезним захопленням кожного разу, коли приїжджає сміттєвіз забирати сміття, спостерігати за цим процесом. Навіть я знаю, що мама цього хлопчика мала ідею звозити його на сміттєпереробний завод. <laughs> І цей спецінтерес у цієї дитини тримається вже декілька років. І дуже великою помилкою було б не використовувати тему сміттєвозів і навпаки там забороняти її або дратуватися на неї. І ще одна дуже така цікава тема – алфавіт. Що знову батьки часто роблять. Вони або забороняють оці безкінечні наспівування алфавіту, або просто не використовують можливості, які за собою приховує цей спецінтерес. Знаю, як я працювала з дитиною, якої був спецінтерес алфавіт, це я вишукувала все, що було <laughs> можливо дістати на тему алфавіта. Це і формочки для кінетичного піску у вигляді алфавітних букв, і олівці, воскові олівці, які були виготовлені у формі алфавіту. Далі макарони у формі алфавіту. <laughs> Потім ми ліпили алфавіт з пластиліну, це було улюблене, це робили часто, багато. Ну і, звісно, там, співати алфавіт різними голосами, підігрувати музику під цю мелодію пісеньки алфавіт, писати, читати, купа книжечок, азбук на тему алфавіту. Величезний просто пласт можливостей для того, щоб класно проводити час разом з нашою аутичною дитиною, поглиблювати її навички, вміння, знання, використовуючи її улюблену тему. І ще приклади: космос. Дуже часто дітки люблять, захоплюються космосом, планетами. Це вже не одну дитину я таку знаю, декількох. І там, знову ж таки, енциклопедії, книжки космічні, макети, планети, які можна ліпити з пластиліну, кульки, які можна розфарбовувати у вигляді планет. З одним хлопчиком я знаю, що дуже добре мама могла відпрацювати використання ножиць, тому що для нього було дуже важливо вирізати планету рівненько. Вони роздруковували планети на листочках А4 І далі дитина прагнула дуже от рівненько вирізати оцю кулю. І буквально там за місяць навички вирізання із дуже низьких стали дуже високими, <laughs> тому що для дитини це важливо. І тому, відповідно, дитина буде докладати зусиль. І да, нам усім знайомо, коли дитині тренують якісь навички того самого вирізання через поробки, які можуть дитину абсолютно не цікавити. Там, не знаю, якісь там <laughs> їжачки, квіточки, ну, будь-що. Багато спеціалістів, вони придумують, от як же нам підтягнути там вирізання. Ага, давай зробимо це. Повирізаємо там хмаринці, дощик <laughs> по пунктирній лінії або сонечку промінчики. Но якщо аутичній дитині тема сонечка і хмаринки абсолютно не цікава, то ну, навіщо? Вона не розуміє суті цього завдання, воно її абсолютно ніяк не приваблює. І тоді, відповідно, я думаю, що це насилля, коли на занятті дитині пропонують займатися тим, що абсолютно не викликає у дитини ніякого інтересу, і у аутичної дитини в неї немає оцієї картинки, вона не розуміє, для чого це мені потрібно, навіщо мені це сонечко з промінчиками, так? Тому дуже рекомендую поглиблюватися разом з дитиною в теми її спецінтересів, бути готовими на якісь інколи дуже незвичайні вчинки, пов'язані зі спецінтересом дитини. І один із недавніх, поділюся, те, що мене теж завжди дуже захоплює, це батьки, коли висилають мені якісь фото, відео, діляться, на які вони йдуть <laughs> інколи подвиги заради спецінтересу дитини. От із недавнього у дитини був дуже сильний інтерес до човнів, кораблі, човни. І коли у хлопчика було десь місяць назад день народження, в іграшковому магазині він захотів величезного надувного човна. <laughs> Ніяких іграшок він не захотів, а от надувний човен. І батьки купили той надувний човен. Спочатку мені скинули просто ці фотографії, як він вдома стоїть там на всю кімнату надутий. Хлопчик дуже-дуже радів цьому човну, там потім вирішив, що він буде в ньому спати. Вони там постелили всередині човна, поклали ковдру, подушку. <laughs> А сьогодні я отримала відео, це зима, і вони пішли, вони там живуть недалеко біля моря, вони пішли на море, прив'язали до човна мотузку, і хлопчик в шапці, в куртці, в теплому одязі сидить в цьому надувному човні і в морі. Звісно, там отакенька глибина. І я впевнена, що ця мама з собою взяла увесь одяг для переодягання, якщо раптом щось станеться і хлопчик намочиться. Але от знову, да, оцей такий подвиг заради інтересу дитини взимку піти з цим надувним човном на море, і щоб дитина реально в нього сіла і поплила. <laughs> Єдине, що там цей човен тато тримає на мотузці, ну, щоб контролювати, на яку відстань від берегу хлопчик може відплисти, ну, буквально 5 метрів, і там далі дуже багато метрів не глибоко, тому це все безпечно. Але, тим не менше, ну, коли от у батьків є оце бачення, ну, як зробити приємно, по-перше, аутичній дитині, як дати їй оцю радість в її улюбленій темі. І, звісно, ще завжди треба розуміти, що в межах теми спецінтересу є купа навчальних можливостей. Просто там їх неймовірно багато. І дитина буде здобувати оці всі корисні навички, навчатися новому, дуже роздвигати свої горизонти всередині своєї улюбленої теми набагато швидше, набагато швидше, ніж ті самі навички, ну, цього вирізання, за яке я сьогодні згадувала. Якщо, наприклад, цю навичку вирізати ножницями, прививати дитині на заняттях, які їй не цікаві. Це буде довго, нудно, і я думаю, що це навіть буде емоційно травмувати аутичну дитину. Тому так, поважайте спецінтереси, підтримуйте їх, разом з дитиною пірнайте в ці спецінтереси і розширюйте, і навіть ідіть на якісь такі геройські вчинки заради спецінтересу дитини.